А що ж це коїться? А це друзі, саме так росіяни пакують росіян. Якщо Гагарін долітався, то зет-блогер та окупант Єгор Гузенко, відомий під позивним 13, й допустився. Сьогодні от актіаронович Алаудінов заявив, що срочники повинні воювати, як він вважає, що от в Ахматі багато там молодих ребят і так далі. Я рад очень сильно за Ахмат, но в вопросе, где вы хотите взять чужих детей и погнать на фронт, давайте начнем с Чечни. Давайте начнем эту программу с Чечни. И вы предлагаете неподготовленных, не одетых, не обутых чужих детей, вот в этих модулях Монолит и в касках Колпак-20, посадить на передовую и кинуть под танки. Это вообще, ну вообще здорово, просто классно, когда ты распоряжаешься не жизнями своих детей. Вот это здорово. Ось такой вин, смелый, потякал потяков, бик кадыревцы. Раніше, а ось так тепер його радісно зустріли в родному Ставрополі. Офіційно 13-му нагадали, що на СВО він поїхав, коли був під домашнім арештом за традиційну російську розвагу, дебош та хуліганство. Ну а неофіційно затримали його саме 5 жовтня, в день народження Дондона Хматича та Лаптєй Алаудінова. Так вони не брати, але народилися в один день. Егорушка, с праздником тебя! Чего ты не смеешься, а? Чего тебе не смешно, Егор? Да, а, задержали меня сотрудники, причем, когда задерживали, еще и лупили. А, задержал некто Сушко, он, я не знаю, сейчас в МВД или в какой конторе работает, и еще с ним был другой сержант. Тут вот можете, ребята, все приходить. Вот, Егор находится в ОВД города Новопавловск. Я впервые приехал домой, и вот так меня встретил родной город. Это Росія! Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава силам оборони! Ну що, сподіваюсь, ви вже зробили собі чогось гарячого філіжанку чаю чорного із цитриною. Тому що я готова піднімати температуру навіть раніше ніж почнеться опалювальний сезон. І сьогодні у нас розлого покарання ватників. Кого ми сьогодні маємо відшмагати, Запитаєте ви, друзі? Розкажу маємо вугледарських ждуніх, які зустрічають російських окупантів, і московських нетверезих генералів, які розповідають, хто саме зруйнував чергове українське місто. Ну а ще карколомна історія про карлика рецидивіста який супить кенгуру, щоб виміняти собі. Мавпу. Мабуть, хотів створити із неї нового російського суперсолдата, але щось не вийшло. Клацніть на вподобайку до цього відео. Ми вже починаємо, але почнемо за кілька секунд після того, як ви підпишетеся на канал Вечір. Зробили це? Молодці! Погнали! Російське біосміття отримало нову причину: накотити зайві півлітра біленької. У глідар наш волають е, швайнохунди. Окупантам байдуже, що на третій рік війни вони вже забули про план взяття Києва та Львова. Головне тепер перетворити ще одне місто Донеччини у Попіл, ну а потім підписати зізнання в прямому етері явка з повінний від депутата Держдуми Алко Генерала Гурульова. Встречайте. Твои там сейчас угледар разбирают. Это за Байкальцы наши. Ну вот. Вот. Я сегодня понравился, раз пока этот клоун где-то шляется, да, и правильно цитирую, да? Правильно? Да. Воины за Байкальской 29 армии радостно разбирают угледар по частям и идут вперед. И для нас, я между прочим, в, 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 во всех чатах за Байкальского края, ну, ну, люди просто вот радуются, потому что где-то ну процентов 70 там реально за Байкальцы. За Байкальцы, за Путинцы, чему же, наверное, за Ленинцы? в Вагу на оцю шизу. Окупанти вперто вивішують разом із триколорами ще й совєтські ганчірки. Бо якщо немає чим гордитися зараз, то треба принаймні пофантазувати про подвіги дідов. І байдуже, якщо ті діди повертаються із війни із жіночими годинниками на руках. Просто така була дідівська практика. Ну, так, воювали, отакі трофеї. Ні, ну а що це ж війна? Що хочу сказати, заметить Мирні жителі цього города, які здесь остались, не стали евакуюватися з окронацистами. вони плачуть, звісно, плачуть. Ми всі плачемо, коли згадуємо, як це українське місто виглядало до непроханого візиту. Шини а ось так воно виглядає. Плачу от того, що у них на глазах. Щастя. Вони чуть ли не цілують нам руки і ноги, від того, що ми сюди прийшли. Вони кажуть, що ми дождались цих 2 Оце штун чарівник. А чого ж це маю запитання були страшні лише два з половиною роки. Мали ж бути всі десять. Хто там думбіл бамбас весь цей час? М? Чогось про це наш вусатий окупант-кореспондент. підзабув. Мабуть, через контузію Вони в надіжді на те, що цей город надо вистановіть. Росія, давайте встановимо цей город і запустимо ці шахти. Класика: спочатку все зруйнували, ну а потім гордо заявити, що час будувати знову. А точно, у них же ж відкати в будівельних компаніях якого біса цим героям СВО не сиділося спокійно на своєму байкалі? Виникає запитання, щоб зараз назбирати десяток дивом живих вугледарських пенсіонерів, які чи то вже в маразмі, чи то ще чекають друге пришестя КПСС. Або просто чноті. У кого-то є родственники в Росії, хто то туди поїде, хто то тут. Ми також розуміємо, що багатьох родственників там знаходяться да. в Україні. В Україні втім теж нічого страшного. Хм. Оце дивина у українців вможуть буты родичи в Украине. Как так могло статися? Это предмет запитання від зрителей на шоу «Что, где, когда» на Первом канале. Закончится все, и они вернутся на свои дома. Они сейчас хотят уже. уже ждут. ждут а все ждут возвращения. Их там заели уже. Потому что нас все называли оккупантами. Кому только... а? Кого мы оккупировали? Это говорили на нас. Сепаратисты. Сепаратисты. То есть а, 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 украинцы говорили вам, на что, на что вы ждете да. россиян? Да. да. Ми сам вашим говоримо а ви жоті України. Не знаю про яке це саме там йдеться, але ось в Курській області українців вже точно дочекалися. В минулому випуску вечора я вам розповідала про похмільні байки Захарової щодо констаборів зсу на Курщині. Ну а тепер вже наші бійці приїхали до курчан і запитали, що вони самі то про московське потякання Думает. Значит, госпожа Захарова заявила, що самый крупный лагерь, вероятно, всего расположен в здании одного из социальных учреждений города Суджа. По словам очевидцев, там удерживается от 70 до 120 мирных жителей. Люди, которые находятся в лагере, были принудительно заставлены туда, членами вооруженных формирований киевского режима. Это правда, то, что она говорит? Ну, откуда правда? Что это концлагерь? процентов. Вранья! Да, в, да в... доктора у нас есть, нас кормят, нам ребята воды привозят. Нам все, что мы можем привозить. Пос... Да, Довс... я Довс... Вслух, как Довс... не как мне не стыдно. Двумя словами, что можно сказать, госпоже Захар? Что она дура, дура. дура. Я, дура. И и я напомню, между прочим, типичная практика немецко-фашистских оккупантов. Вы помните, как они угоняли советских людей, граждан Советского Союза она помню. в плен, в рабство? Так нам ребят на относяться ка свіділі тулом автомата местных жителей правну причини западінарні та за алеї Захарову і так все зрозуміло. Хочу повернутися до Вугледара. Так що ж кажуть русскі? як оце тепер пояснити вугледарцям. Чому їм довелося жити під свистом кабів та артилерії? Mm? Смотрите, Россия не хочет войны. Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера. А? Вынужденная мера, понимаете? Понимаем. Потому что здесь много народа русскоязычного. Мы все почти. Понимаете, мы обязаны защитить свой народ. А знаете, где еще много русскоговорящих? Ну, в смысле, русскоязычных. На Брайтон Бич. Чи панам из Забайкалля уже незручно лететь через океан вверх на Сармате? Ой, я ж забыла. Він же ж нікуди не летить. Хіба що під землю? Невдобно. Я здаюся. Как бы, Вані хоче катась, як мінімум обізміну. Вані от оце, друзі, особливий клас дунів. І тут навіть на стрес через війну не спишеш. Правда. Якщо ця бабця справді голосувала у Донецьку за владу всіляких Захарченок, Гіві та Мотороли, чому ж це вона тоді не залишилася у славному місті польових командірів Новоросії? От питання чомусь захотіла поїхати саме на вільну українську землю і отримувати українську пенсію? Ну щось тут не складається. Але про це російська пропаганда. Не розказує так само Скабєва, Соловйов та Сімонян не розкажуть про справжні наслідки роботи російських воєнкорів. Ось такий собі пан, хоча важко назвати цю гниду паном. Ось таке битло Деніс Кулага. Попер кудись під часів яр щоб записати гарне відео. А щоб воно було гарантовано так би мовити, гарним, до нього в гості прилетів. Майже десяток FPV-дронів. Друзі, я зараз роблю паузу і за секунду продовжу. Але ви не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми розбираємо ватні зашквари та шмагаємо тих, кому не місце в нашій країні. Ну і в цілому у світі. Хто це? Правильно, російська вата. Якщо згодні з нашим покаранням, підпишіться, будь ласка, на наш канал. Все, Є, опускай. І ще. Капічка справа. Я падаю. Ребята, я падаю. Давайте. Тепер воєнкор поранений і розповідає з лікарняного ліжка про подвиги російської журналістики. Оце мощ! Правда, чомусь не сказав, що саме через нього в чорний пакет рушив єрмак. Ну не той єрмак, що той, а отой, що інший. Єрмак це позивний. Ну раптом що? Позивний не прізвище, а то ще вигадайте собі різного. Скажете, я сказала, я сказала. Потім ці всі заголовки, потім безугла напише. Ну, коротше, інше це єрмак. І поки воїн-криси незручно оминають подробиці того, як цілий російський комбат Євгеній Єрмак-Смірнов перетворився на білу ладу, про це скавчать інші. Блогеры, оккупанты. Пожалуйста, перестаньте присылать э, вот этих военных с видеокамерами на передовую. Вот накануне погиб мой друг э, Женя Смирнов, Ермак. Позывной и погиб он так: командование прислало журналистов журналиста конкретного человека, я сейчас даже фото его опубликую. что интересно, парни погибли после при прилета, 8 дронов них, ху... они ехали на квадроцикле по району Новый в Часовом Яре, журналист остался жив, вот погиб Жека, короче, там, и вот журналист сейчас уже в госпитале сидит и рассказывает про то, какой он ты ху... парень, вот, я сейчас фото этого журналиста опубликую, чтобы, не дай Господь, ему там не решили там дать какой-нибудь орден мужества или звезду Героя России, там, у нас сейчас просто так модно. Самое интересное, ну, вот, ху... мне нравится вот эти Военщики, он сидит и рассказывает про то какой он бедный блядь, про то что он того того и так далее да что ты блядь, о себе рассказываешь ты расскажи ну о людях блядь, которые погибли блядь, благодаря тебе ослу, и тем командирам блядь, которые поставили задачу э, жеке и э, его бойцам блядь, вас свозить на экскурсию в часов яр. Бы вы бы в этом были не нужны бы. Ну расскажите вот правду, вот эту. Не надо там про себя рассказывать, жаловаться. Ну ты, ты получил ранение, потому что ты осел. Все, как бы, потому что вам захотелось красивую картинку. И, и вы спали э, так руководство, что оно дало распоряжение на то, чтобы командир целого боевого подразделения отвлекался от своих служебных задач и катал там журналистов. Самое что известия там РЕН-ТВ и всякая вот эта плаксная все вот эти опышные СМИ здесь вопрос конкретно сейчас конкретно стоит вопрос на кой туда присылают журналистов снимают эти сюжеты и показывают это В прямому ефірі, то тобто, смерть смір моєї друга показали в прямому ефірі. От як на камеру камерою так воєнкор знімали, что, чочолі ну янчики можете далі матюкатися, але це покажуть хіба що в їх телеграм-каналах. Але ми не оминемо. Е, Нешановні шановні мешканці болотної федерації. Якщо ви вже вчите українську мову або користуєтеся автоперекладом, лише у нас можна дізнатися всі подробиці того, як ваша країна. Котиться в цю прірву, а то по вашому телебаченню одно і те же. Е, ну, як приклад, Скабєєва, яка ледь не в оргазмі трясеться від, е, -а, який о, диво, п'є каву. А, уявляєте собі таке? Він п'є каву. Вот это чоловік, вот это мужик, наш Володька. Внимание на экран. Такое, правда, редко увидишь. Путин Собянин пьют кофе в студенческой столовой. Пьют кофе из бумажных стаканчиков. Стоит он 360 рублей за две чашки. Причем Путин взял кофе в кредит. Сама столовая находится в инновационном колледже. Там будут обучать в том числе операторов дронов. Путину рассказали о новой разработке БПЛА военных респондентов, который поможет военкорам на СВО. Представляете? Попросим? А поки Путін п'є каву, та пришвидшує роботу для посіпак, які носять валізку гівна із гівном, головна коняка російського міду пробуває нове дипломатичне дно. От здогадайтеся, яка у Москви нова угода на черзі? Ну для підписання? Увага! Це угода про нерозміщення зброї у космосі. Хм. Клас. Клас. А з ким от як думає? Правильно. З Буркіна Фасов не розміщені першими оружа в космосі. Міністр настранних справ Російської Федерації Сергієм Вікторовичем Лавровим і міністр настранних справ Брукіна Фасо Карамоко Трауре. О, от це справді вже серйозно. Скінчилися жарти червоних ліній тут вже не проведеш. Якщо такі потужні країни об'єдналися. Блін, нам шить, якщо саме буркіна фасо. Але швидше треба ховатися тепер королю Чарльзу та всім британцям, тому що в Російській Федерації лижних перегонів вигадали рішення, як повернути допінгових спортсменів на міжнародні змагання. Хм, Думаєте, як? А ось так: достатньо лише старої доброї совєтської. Коротше, послухайте самі. Що должно статися, Чтобы Россию ну, вернули наконец-то уже к соревнованиям не только Олимпиады и Олимпиадам, в целом, чтобы участвовали спортсмены наши под флагом и гимном. Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы. Все закінчилось, і нас би вже везде пустили. Чи боятися британцям, хай у Лондоні самі визначаються. Але мені щось здається, що навряд вони щуть. Може, подивляться на таких поїхавших та швидше захочуть передати нам сотню другу Шедоу. Ну а на Росії тим часом зрозуміли, що їм вже не вистачає ще сотні другої тисяч окупантів. З чого би це? Хм. Колишній мент. В минулому відомий автор гнусавих кіноперекладів Гоблін Пучков каже, що Кремль не може мобілізувати усіх, бо інакше заводи остановляться. Тому треба брати зеків. Але й зеками теж проблемка. Бо найбільш спритних вже давно відправили на фронт і навіть не повертали назад, бо перетворили у перегні. Ну я так полагаю, що є вопрос простоїть ребром мобілізація. населения, а значит остановка производств там со всеми, так сказать, этими последствиями, мобилизация или вынуть уголовников с зон, то выбор в сторону уголовников, он прагматичен. Ну, лучше вот так сделать. Мне это не нравится, но... А что спорить-то? Вот. Не то чтобы, знаешь, вот начальству виднее, но с моей точки зрения это такой сугубо прагматичный ход. Далі, ну хорошо, вот был стартовий етап, на котором там вимітати можна було всіх подряд. Далее, когда все это немножко стабилизирулось, ну не надо брати откровенних упырей, не надо їх туди пускати, не надо їм розрішати. Тут не гораздо, там не гаразди, але є і победа. В Белгородській області знайшовся батальйон «Ахмат», якого так довго шукали в сусідній Курщині. Дивина. Правда, є нюанс. Цим ахматом з'явилися місцеві цигани, які нахлобучили на себе однострій та кепки із зетками. Василіць, продавали генератори. Представляєш, ахматом все. І як довго ви цим займаєтесь? Недели дві, около трьох. Ну, ходимо, не, не кожен раз представляємо, просто так бывает, продаємо. І яке відношення ви маєте до Ахмата? Нікакого. Откуда ви? З Ставропольського краю. Старом Асколе давно? Две-три две, вот, будьте добры Они не имеют Никакого отношения с спецназу вот. Но вот. Граждане Продают Генераторы, шуфоверты Разные Вставляются с матом Фамилия Федор Васильевич. Продавали генераторы. Представляете, Ах Ахматами. Мы, 16, Ахматами. мы извиняемся, мы продавали генераторы. И, э, протяженности сколько времени вы продаете это? Недели три. Две. Ну, три. Понятно. Сколько у вас человек? Вот они. Шесть? Вот они. Е, зеніє скажи, ви вообще представляєте, Ахмат? Кто вот вы вообще в сфере спецназа Ахмат работаєте? Нет. Ви воюєте? Нет. А начемо у вас військові форми, кепки спецназа Ахмат? Ано. Ну, форми військові, кепки є. А форми зачем? Форма такого військового і на. Ну, Порти є. є. Важкий день для російських поліцейських. Адже від справжніх кадирівців цей Ахмат так просто і не отлічиш. Ну, подивіться на них, вони теж грабували, правильно? Теж вимагали гроші від місцевих бізнесменів, теж крали гуманітарну допомогу. Без пояснювального ток відео від Лаптей Аладіна тут просто не розбереться Отак там уже всім потрібні психологи. Так само шоковані, мабуть, були і Севастопольці. Не так давно до них заїжджала Валя Стакан Матвієнко. А знаєте, чому саме стакан? Якщо ні, прогугліть заради цікавості. А якщо в курсі, напишіть в коментарях, цікаво почути вашу версію. Але появу голови Ради Федерації на місцевому кримському телебаченні трошечки підправили наші кіберфахівці. Тепер Валентіна каже те, що на серці Насправді лежить. Дорогі кримчани, сьогодні я посетила Севастополь з робочим візитом і хочу сказати одне: Крим це Україна. І я советую всім російським воєннослужащим убігати з Криму, поки не поздно. Росія ніколи не победить в цій війні. Слава Україні! Взагалі дивно, що Матвієнко катається десь по округах. Тим більше що і незаконно окуповано. Тут в Росії справ не закритих купа. От, наприклад, депутати Госдуми мають нагальне питання, адже гра Майнкрафт та світ Гаррі Потера це не національні інтереси Росіюшки. Треба щось ділять з цим клятим заходом і цією пропагандою магічною. Активно підтримуємо Начинаем ми Министерство просвещения о создании единой системы воспитания в детских учреждениях оздоровления и отдыха, а также обучения и подготовки вожатых. Сейчас в основном в частных лагерях идеология детского отдыха имеет весьма сомнительные акценты. Развлечения в духе Майнкрафта или Гарри Поттера вряд ли есть тот содержательный контент, который отвечает нашим национальным интересам. На этом фоне следует активнее стимулировать развитие военно-патриотических смен и лагерей. В советское время каждый вожатый получал книгу о методах работы вожатого. Вот у меня в руках такая книга. 1982 год, почти 300 страниц, 100 тысяч экземпляров. Это настоящая настольная книга вожатого. Открываешь и понимаешь, как ты должен работать. Але пока российские депутаты выгадывают методички для российских пионер-таборов, у них под носом коится что-то страшное. История, на нашу думку, достойна документального сериала на Netflix. Посунця, король тигрів, у росіян є свій герой. Карлик, який краде кінгуру. Ані, друзі, це невигадана історія. Гляньте. Де украв кенгуру? Ще раз. раз. Ярославский зоопарк. Ярославський зоопарк. <ріст> <ріст> просто сльози заважають говорити. Блін, це, це просто феєрично. 31-річний руський герой Ванька Нікрасов Крав двох кенгуру для того, щоб поміняти їх на рідкісну макаку. Також в біографії цього мікросупермена напади із перцевим балончиком на працівницю храма, яка не поділяла його кохання. А потім ще й спроба приворожити прислужницю Гондяєва за допомогою чорної магії. Серед інших не менш достойних епізодів цієї карколомної історії підпали мотоциклів та появ. Із крокодилом, якого Нікрасов обіцяв перевести в Сочі, як заявляють російські пропагандони, всі свої злочини карлик робив непомітно завдяки зросту. От щось схоже є у всіх російських карликів. Погодьтеся, один в бункері сидить і дистанційно керує крадіжкою українських дітей, а інший а, поки що починає із кенгуру та плазунів. Але перспектива, як то кажуть, очевидна. А що там за океаном? Запитаєте ви? Там, хоч і не карлики із кінгуру, але тривожні новини від містера Автозасмаги. Дональд Трамп дякує українській шупі. Ну, справді, подивіться, ось такий твіттер аккаунт Це зовсім не фейк Трампа, а ось український користувач. А саме такого з назвою «шлупа» лупа тепер знає вся країна. Якщо згадати, то Трамп любить оточувати себе різними хм, шлупами. Напевно, тому і звернув увагу саме на цей комент. Але що примітно, тепер поміж інших «шлуп», він обирає саме українську лупу, наш козак. От що скажеш? Наш, але за межами України є і куди більш достойні вчинки, які заслуговують згадки. Наша артистка Анна Петренко виступила в Італії на міжнародному фестивалі циркового мистецтва. І як думаєте, хто там случайно опинився в журі? Там опинився Максим Нікулін, кремлівський запроданець та син радянського кіноактора і клоуна Юрія Нікуліна. Петренко вийшла на сцену із сині жовтим стягом. А глядачам роздала листівки із поясненням, чому вона так зробила. Втім, Анну в Італії дискваліфікували за порушення правил змагань. Але ми хочемо сказати, що це справжній вчинок. А такі, як Нікулін, в майбутньому будуть хіба що виступати у пицегарні перед вечерєю різних російських зеків. Аню, вам браво! Такі справи друзі? Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну і я одразу скажу, що випуски вечора регулярно щонеділі виходять на нашому патреоні. Тому, будь ласка, патреон Яніна Соколова, підписатись. Це ваш внесок в нашу роботу. Ну а YouTube любить дуже сильно вечір а перевіряти інколи по 6, по 7, по 9 днів. Тому інколи ми запізнюємося з тим, щоб публікувати те чи інше відео на YouTube, якщо воно немає. Відповідної а, ухвали від Ютубу, то вони його десь там ховають, не видають в рекомендації, тому нема сенсу його вам показувати. Чекаємо відповідної ухвали. Дякую всім вам за довіру. Підпишіться на Патреон. Там все регулярно. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо цього випуску. Слава Україні! Слава силам оборони! І дякую всім вам за довіру! Завдяки вам вечір! І досі існує! Па-па!